Tourne la tête quand je te sens étouffé. Marcher pour rien dans ce vacarme, se mélanger parmi les ombres, jusqu'à la fin du monde.
Виконавець ролі Гренгуара у легендарному мюзиклі «Нотр-Дам де Парі» Брюно Пельтьє порадував українських шанувальників своїм візитом. Глядачі зустрічали улюбленця канадськими прапорами та оплесками. Співак також підготував сюрприз для публіки.
Это мой третий визит в Киев. Marcher pour rien, juste pour le bruit, pour faire le mur à son passé. Для нас это праздник. Я снова попробую говорить с вами по моим шпаргалкам. Раз, два, три.
У 2009 році Пельтьє випустив 10-й за ліком сольний альбом, приурочений до 25-річчя кар'єри. До нього входять пісні усіх жанрів, в яких коли-небудь працював співак.
Цей диск – своєрідний підсумок, досвід, який я придбав, виконуючи рок, ліричні пісні, джаз, граючи в мюзиклах. Ті, хто полюбив Брюно Пельтьє, неодмінно впізнають його, але в той же час зрозуміють, що він змінився.
Під час шоу в Києві Брюно здійснив обіцянку включити до репертуару поп-хіти. Тож фани почули не тільки енергійні рокові пісні, а й ліричні та безсмертні композиції з мюзиклу «Нотр-Дам де Парі».